Доброго дня, дорогі житомиряни, житель Житомирської області, Хмельниччина, проспект Миру, 45 В, місто Житомир, тракторний майданчик. На огляді у нас людина попросила зробити Куботу ЗЛ-245 на реверсі відеоогляд. От ми йому там показуємо, що от колеса, передок у нас такий потужний міст, він трьохциліндровий, моторчик сухий, він на реверсі, реверс, понижений, повишений ручний газ, мотогодин там ерунда 700. Так, вінт на гідравліку, там у нас гідравліка, там у нас ось пам'ять, пам'ять працює. Тут у нас на переключення скоростей на вал, вал, коробка на рідних колесах. Фреза в гарному стані, циліндр присутній, повноцінна трьохточка. Отакий тракторець. Тракторець перевірений, тракторець працює, тракторець дасть фору сороковкам, п'ятдесяткам, оцей даний трактор. Будь ласка, хто розглядає, приїжджайте, тестуйте, вибирайте. Всім гарного дня, дякую. Орієнтири наші незмінні, район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок. Місто Житомир, проспект Миру, 45 В.